Як угода між США та Європейським Союзом вплине на Росію? По-перше, мінус двадцять чотири мільярди доларів на рік для Росії. Це наслідок нової домовленості, згідно з якою Європейський Союз зобов'язався закуповувати американські енергоносії на суму сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, поступово відмовляючись від імпорту нафти і газу з Росії. Менше грошей у Путіна, менше можливостей для ведення війни. По-друге, більше зброї. Країни Є С погодились закуповувати американське озброєння. Хоча сума не вказана, аналітики Київського безпекового форуму припускають, що мова йде про серйозні обсяги з урахуванням і потреб України. Але чи все так добре для України? Не зовсім. Є ризик зниження попиту на українську металургію – сталь, руду, феросплави, проводи. Чому? Бо США підвищать мита на європейські авто до п'ятнадцяти відсотків. А це може призвести до зменшення виробництва авто в Є С і, відповідно, до менших закупівель українських матеріалів. Постраждає і Укрзалізниця. Менше експорту, менше вантажів, менше доходів. Ще один виклик – агросектор. В Європу постачатимуться американська кукурудза і соя, що створить додаткову конкуренцію для українських аграріїв. Світ змінюється. Глобальна торгівля поступається місцем двостороннім угодам. Українській владі вже зараз потрібно оперативно і глибоко аналізувати потенційні ризики та переваги, закликають аналітики Київського безпекового форуму. А ви що думаєте з цього приводу? Коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.